Друзі, давайте покажу вам швидкий спосіб, як можна нагострити ніж, не використовуючи точилку, якихось приспособ, а зробити це на руках, ну, маючи, припустимо, один брусочок. В даному випадку Борай 320 серія PC. Ось такий тримач, який я використовую для того, щоб було зручніше рівняти бруски. У мене є, до речі, відео на каналі про те, як вирівнюються абразивні бруски до скла і порошків. Ось там цей тримач постійно в кадрі, я про це розповідаю. Зараз, я думаю, ну, все очевидно. Так зручніше. Можна і без тримача, але висота бланку невисока, тому через тримач це можна зробити краще. <clears throat> Ніж мені потрапив на заточування от в такому стані, що він нічого не ріже. Ось. Ну, от в такому стані він до мене потрапив, це Вінзер, скоріше всього, китаєць. Ну, беремо одним словом брусок. 320 зернистість, це, в принципі, скажімо так, заточування. Вже не обдирка, але середня частина заточування. Давайте нанесемо масло або оливу, чи олію, чи сож. І спробуємо там за якусь одну-дві хвилини нагострити. Вибираємо кут. Я думаю, що тут десь біля 20 градусів, в середньому найчастіше так. На відчуттях. 5 проходів вліво-вправо. Дивіться, якщо нас не влаштовує з вами швидкість зйому, можемо використати ребро. Оскільки площа тут в сотні разів менша, то відповідно тиск в сотні разів більший. Якщо у вас на ребрі немає сколів, пошкоджень, ви можете зробити це буквально там 5 рухів. Ну, якусь, скажімо так, дзеркальну кількість рухів для кожного боку. Далі знову перейти на робочу частину, плоску частину брусочка. На 320 грітності можна заточувати, і на цьому і такі ножі, ну, залишатись. Тобто це може бути, в принципі, і фінішем. Тоді ніж буде працювати досить агресивно, тому що це простенька, дуже бюджетна нержавійка. Загострена на 54 одиниці, плюс-мінус 2. Тут, до речі, що цікаво, на цьому ножі вказана твердість 54 плюс-мінус 2. Тобто може бути 52, може бути 56. Ну, я вірю скоріше в 52, ніж 56. На 56 одиниць може бути щось краще загартоване, наприклад, кухонні ножі компанії Arcos, і то вони повинні бути в кованій серії, тому що там є серія штампована, дешевша і не одна. Ось. А є ковані серії, типу там Бруклін, Манхеттен.
Розберетесь. Якщо вам буде цікаво, про це теж можу зняти, але не хочу продавати якісь окремі бренди і робити рекомендації для всіх, поки мене про це не попросять, щоб я розумів, що мої поради адресовані якимось конкретним людям з якимись конкретними запитами. Ну, все. От. Працюю я на зерно для того, щоб було чим поменше завусенця. <clears throat> Не знаю, скільки це там на відео зайняло. Подивимося. Ось, уже ніж почав різати. Тобто я це роблю так екстра швидко. На відео не дуже мені зручно, тому що, ну, в кадрі не зовсім це все легко розмістити. Але я показав, як там буквально, ну, не знаю, за одну хвилину чи за півтори хвилини, використовуючи один брусочок. В ідеалі потрібно зараз перейти, там, наприклад, на 600 зерно, і на цьому можна було би закінчити. Тобто все заточування, от одна хвилина, один брусок. Але можна 2 хвилини попрацювати по хвилині на бруску, наприклад, 320-му і 600-му. По ФЕПа. Що таке там бруски по ФЕПа? Теж в мене є відео на каналі, докладу в опис. <clears throat> Посилання подивитися. Можливо, вам буде цікаво, тому що я окремо зібрав відео всі оці зернистості і якось попробував їх співставити. То буде вам цікаво краще зрозуміти, що ж таке там 320 чи 600, чи якісь інші числа. От, можете собі теж подивитися. <clears throat> Зараз про інше. Одна хвилина, один брусок, ніж уже починає різати. Так, він ріже поки грубовато. Давайте ще візьмемо шматок паперу. Ріже грубовато, але він уже почав різати. Він уже починає різати. Якщо ми, поспішаю, якщо ми посидимо з вами довше, зменшимо тиск, тобто я зроблю це не за одну хвилину, а за дві чи за дві з половиною, ніж буде різати ще краще. Що значить контроль тиску? Це означає, що з кожним наступним там десятком проведень я все менше і менше роблю тиск на клиночок, на брусочок. Тобто останні проходи я там роблю взагалі з мінімальним тиском, який дорівнює, ну, можливо, там вазі цього клинка, і то навіть не всій вазі. Тобто це досить важливо, і якщо ви там пробуєте заточувати чи на руках, чи на точилці, ви повинні розуміти, що спочатку можна тиснути там середньо, не сильно, сильно взагалі ніде не варто тиснути, середньо тиснути, але по мірі того, як ви наближаєтесь до фінішних абразивів і до фінішних операцій, тобто до фінішних проходів, тиск все менший і менший і менший. Це дозволить вам в результаті зрізати залишки завусенця, не створити новий. Ось, і якість вашої роботи буде краща. Тому тиск – це один із таких моментів, які або можуть зіпсувати заточування, або вони можуть його врятувати. Тому поспіх – це завжди погано. Якщо ви це робите отак, як я на відео, щоб щось показати, То не поспішайте, не робіть так, як зробив я, бо мені хочеться там відео 5 хвилин вмістити, не знаю, чи поміщусь. Ось, але я думаю, ви сам принцип, саму ідею ви зрозуміли, як можна, маючи, наприклад, такий брусок, маючи такий тримач, або можна і без нього, можна на руках швиденько там до якоїсь робочої гостроти поправити ножі з простеньких сталей. Якщо це порошок, якщо це висока твердість, часу треба буде більше, контролю треба буде більше, брусків потрібно буде більше. Очевидно, що все стає складнішим, але, в принципі, от можна зробити навіть на порошках, на твердих те саме. Ось, якщо ж це мова йде про щось таке просте бюджетне, то от буквально однієї-двох хвилин, ну, з запасом 3 хвилини візьмемо, можна зовсім вбитий ніж, який не мав тут можливості взагалі десь зарізатись папір. Він вже починає його працювати не тільки по паперу, він чудово буде вже працювати на якихось продуктах. Є агресія після 320-го брусочка, він вже буде входити в продукти, в помідор, в яблуко, в картоплю, в моркву. Тобто це вже гострота, якої достатньо. Всякі трюки з папером і перерізанням гільзи, це все дуже добре, але це з спортивного інтересу, що ви там от доточили його до такої якоїсь певної гостроти, яку вам було цікаво досягнути. Якщо потрібно просто от підтягнути ніж миттєво десь в таких походних умовах, наприклад, мандрівці, відбувається така от ситуація, коли ніж треба врятувати. Можна з собою такий от брусочок кинути в наплічник, обмотати там його, щоб він там у вас не загубився, не зламався, не вийшов з ладу. Можна одним брусочком взяти 320 чи 600 брусочок, <clears throat> взяти і скористатись ним як мусатом. Ось, він буде робити свою роботу чудово. Один із варіантів, як це можна зробити, от, не маючи, припустимо, мусата, а маючи вдома там набір таких от брусочків. Це можуть бути різні брусочки, і там і алмазні, і це можуть бути якісь, от, так як тут синтетики, і натуральні брусочки. Може бути якась вашита грубо доведена, теж чудово буде працювати. Якщо ніж не сильно вбитий, це займе хвилину-дві. Якщо він дуже сильно вбитий, займе хвилин 5, можливо, там трохи більше. Тобто все залежить від сталі і від того, який стан крайки. Але ідею я вам показав, принцип ви, напевно, що, ну, я думаю, зловили. Нічого складного тут немає. Ну, от один із способів, як це можна зробити достатньо швидко, не маючи, припустимо, мусата, або вам ліниво за ним там кудись іти чи брати його з собою. А формату такого брусочка для апексів, там 15 сантиметрів брусочка, от він у вас є, присутній, і ви можете от таким чином скористатися і швиденько підгострити ваші ножі. Ось така історія, друзі. Якщо вам пригодилось, супер.